Де ти береш інформацію про події в твоєму місті та Україні?
Ну, переважно в телеграм-каналах.
Чи перевіряєш ти інформацію у двох або більше джерелах?
Ну, я підписаний на багато телеграм-каналів, але немає часу просто ну, дивитися всі ці канали. Для мене є там два-три фаворити, і я періодично переглядаю новинки там
Можеш навести який-небудь приклад фейку?
фейку. Ну, наприклад, про наступ на Харків дуже багато. Ну, я сам з Харкова, тому дуже багато було інформації стосовно 300 тисяч військ, там буде захват Харкова, дуже часто запугують населення, але ніколи нічого такого не відбувалося. Тому для мене це такий найбільш виразний приклад.
Які ознаки того, що пост або інформація в інтернеті є маніпулятивною?
Ну, якщо, можливо, не дається джерело інформацію або якісь сумнівні істочники, теж можливо, або ситуація сугубо з негативної сторони освітлюється, тому якось так.
Читаючи не один, а кілька, або навіть з десяток телеграм-каналів, у вас з'являється ілюзія, що у вас є дуже багато джерел для інформації, і наш геніальний мозок знайде баланс і зрозуміє, де правда, а де вигадка. Але насправді це не так. Виявити фейк не так уже й просто. Інколи, щоб зробити це, потрібно витратити кілька годин або навіть днів. У вас є на це час? Отож бо, щоб полегшити вам життя, в Україні існують фактчекінгові організації, наприклад, StopFake. Але і там не вистачає рук, щоб перевірити тонни російських вкидів. Тож як зрозуміти, що з високою вірогідністю ви зіткнулися із фейком? Найяскравіша ознака, якщо після прочитання новини ви відчуваєте емоцію гніву, злості або страху, і вам негайно хочеться переслати цю інформацію комусь, а краще усім і одразу. Так от, не робіть цього, тому що ви на емоційному гачку і не здатні мислити раціонально. Тому після прочитання новини не потрібно одразу розганяти зраду. Почекайте годину, дві, можливо, уже є спростування цієї інформації. Погугліть. Тому, якщо вам ліньки перевіряти інформацію, яку ви читаєте, і ви не можете відмовитися від читання телеграм-каналів, скористайтеся хоча б однією порадою. Забудьте про анонімні телеграм-канали раз і назавжди. Вони кишать від кількості маніпуляцій та брехні. А ви ж не хочете засмічувати свій мозок сміттям?